Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож в країну, де майже завжди зима, а називається ця країна Антарктида. А хто ж живе в Антарктиді? Відгадайте загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Тож сьогодні ми відправимося в гості до пінгвінів. Пінгвін – дивовижний та унікальний птах. Віддають перевагу холодній погоді, тому селяться там, де цілий рік земля вкрита кригою. Живуть вони в Антарктиді. Вижити в морозних умовах допомагає товстий шар підшкірного жиру і оперення, яке не промокає. Пінгвіни зовсім не схожі на птахів, яких ми бачимо на вулицях кожен день. Виглядають вони дуже незвично. У дорослої птиці товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які допомагають дуже швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі скоріше на ласти і також пристосовані для швидкого пересування під водою. Пінгвіни дуже добре вміють плавати. У воді вони стають дуже спритними та швидкими і є відмінними плавцями завдяки своїм лапкам і крилам, що нагадують формою весло. Спинка пінгвінів чорного кольору, а груди і живіт білі. Виглядає це так, як ніби у пінгвіна одягнутий піджачок і біла сорочка. Дзьоб середнього розміру, витягнутий та загострений. Літати пінгвіни не вміють і на суші пересуваються пішки, незграбно перевалюючись на своїх коротеньких ніжках. Крила цих птахи використовують лише під водою. Пінгвіни – справжні гурмани. Вони їдять рибу, криль, крабів, кальмарів і інших морських тварин. Ось такі кумедні та цікаві птахи пінгвіни. Отже, сьогодні я пропоную вам намалювати дитинча пінгвіна.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець та кольорові олівці. Приступаємо до роботи. Візьмемо простий олівчик у праву руку, візьмемо шаблон. Я взяла тарілочку. Уверху посередині нашого аркушу прикладаємо та обведемо. Це буде голова нашого пінгвінчика. Ось так. Тепер будемо малювати тулуб. Ставимо крапочку ось так посередині та малюємо півовал. Та другий півовал. Ось так. Тепер намалюємо крила. Та ніжки ласти. Тепер будемо малювати мордочку нашого пінгвінчика. Вона виглядає як сердечко. Ось так. Намалюємо очки кругленькі. Та намалюємо дзьобик у вигляді ромбика. Ось наш пінгвінчик і готовий. Візьмемо олівчик чорного кольору та будемо його розфарбовувати. Він у нас чорного кольору. Животик у нашого пінгвінчика біленький, але спинка чорна, тому ми відокремимо ось так.
Та чорним олівчиком розфарбуємо. Та крила розфарбуємо теж чорним кольором. Також розфарбуємо очки, вони чорного кольору. Оранжевим кольором розфарбуємо дзьобик. Та ніжки ласти. Ось такий гарний пінгвінчик намалювала я. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших пінгвінчиків. До зустрічі, малята!